Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Сьогодні ми до вас завітали із питаннями, які ми зібрали в соціальних мережах.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, чому в нашій країні, якщо і ловлять корупціонерів, то нічого їм немає за це?
Ну, я б так не казав би однозначно, тому що зараз якраз вже і показали наші органи і НАБУ, і САП, що є вже вори, є вже тюремні заключення, вже є, люди сидять, тому я б не говорив би так однозначно, що ніяких немає. Я б наоборот сказав би, що зараз як ніколи взялися за корупцію, я впевнений в тому, що це тільки початок. А якщо ви хочете почути мою позицію, вона остається однозначна. За корупцію, тим паче під час війни, треба тільки смертна кара мінімум. Притом прилюдна. Просто прилюдна. Сьогодні розстріляли тих, хто бере взятки, наживається на війні на хлопцям. Завтра розстріляють всі тих, хто прийшов на похорони, крім рідні. У мене позиція однозначна. Якщо ми не приймемо жорстких законів, нічого не поможе.
А кого ви вважаєте внутрішніми ворогами?
Внутрішні вороги – це ті криси, які розхитують ситуацію в державі. От я це говорив і говорю, що я щось, ну, я думав, що все-таки війна закінчиться, потім почнуть ці всі криси вспливати. А оказується, я дуже глибоко помилявся, я признаю, що я помилявся, тому що вже починають всі оці гандони, мандони, Кашпіровські, чи як там це, блядь, Комаровські, чи як вони там це, блядь. Доктори вже починають розказувати, що треба робити, куди біжать, оті Арестовичі, блядь, Разумкови, всі остальні. Ви бачите, що вони вже починають. Ну, а ці всі Порошенка гниди, то вони ж ніде не ділися. Розумієте? Вони всі як мечали, так і починають вже мечати. Вже всі готовляться до виборів. Всі готовляться до виборів, розказують, який Зеленський поганий. А де ви, сука, були тоді? От мене, от Яценюки, блядь, оце все пиздота. А де ви були? От де ви були, коли тільки на початку все було, блядь? У Чернівцях із бані віщали, блядь, а той з Америки, блядь. Ну де ви були? Блядь? Всі порозбігали, сука, як криси з корабля, блядь. А тепер всі починають розказувати, що щось Зеленський неправильно робить. Та ви, блядь, спочатку вибачтеся за ті свої прошлі моменти, блядь, що були, а потім будете розказувати, що чоловік щось неправильно робить. Ну, це тема віддільного розговору, не хочу заводитися, бо зараз я почну розказувати.
Ну, наступне питання: коли посадять Петра Порошенка?
Ніколи. Я думаю, що ніколи, тому що, блядь, За ним, як і за Яценюком, стоять американці, які просто не дають цього зробити. Ну, вони, ну, він так пов'язані вони там всі, що, напевно, ці всі найбільші моменти, пальці у кольоса в спиці, це більше всього, що вставляють оці всі порошенківські гниди, які знаходяться там, так же само в Америці, як і в нас тут є. Ну, їм комусь це вигідно, бля, тому що вони хочуть сильної опозиції. Вони вважають, що Порошенко – це сильна опозиція, його сажати в тюрму нельзя. І за всі його злодіяння, ті, що він зробив в Україні, на мою думку, за все, що він зробив, його треба давно вже його перво розстріляти. Але, ну, ви бачите, що просто я так думаю, що його не дають. Не дають і не дадуть посадити, як і Яценюка. І всю цю, яка фінансувала Майдан, і на крові стали президентом, і віддали Крим, і віддали все, поотдавали. Лиш би, щоб гетьманом, я гетьманом хочу стати. За це треба відповідати комусь, а вони шукають крайніх.
І що ви думаєте стосовно ситуації з Оленою Кравець? Чи правда це, чи ні?
Кого?
Що з державного бюджету їй кошти видають на створення програми?
Я думаю, що це та сама ситуація, як на Поворознюка виділяли. Це гандоновські брехні і його посіпак. Це, ну, мені кажеться, вона роздувають вже, ви ж бачите, як роздувають, бля, тому що всі олігархи зараз пішли, ну, щоб це так на будуще, щоб люди знали, всі олігархи, якщо вони пооддавали телеканали свої, щоб не бути олігархами, да, то вони всіх поскупляли блогерів. І вони зараз там копеечку там кидають, там то сьо, от, ну, є люди, які говорили, що приближені до определенных олігархів получали по 300 тисяч доларів в місяць для того, щоб розкачувати ситуацію. От і пожалуйста. Ну, вони пішли в блогерів, ще всі сидять, той в Америці утік, той десь в Венгрію втік, той у Австрію втік, і сидять там, віщають з-за кордону, получають бабло і розшатують ситуацію. Ви зайдіть в TikTok, зайдіть просто в ленту новостей. Я вже, якщо чесно, я починаю удивлятися. Я думаю, що в Каплавуху нещастя гроші закончилися. Бо я заходжу себе, не бачу в ленті новостей очередну брехню якусь на себе, то я вже починаю удивлятися. А вони ж, ну, це все стоїть гроші. Знаєте, як мені із мільйонників телеграм-каналів дзвонили і казали: Олександр Григорович, оце на вас тут Гандон там дав інформацію, щоб ми там опублікували. Ну якщо ви дасте нам там якусь копійку, ми вашу інформацію поставимо там. А скільки ж він дав? Ну, от 5 до 10 тисяч доларів одна інформація для того, щоб її розкидали, розкручували, щоб ви понімали. Я говорю, ви що, взагалі? Я лучше куплю на 5 тисяч доларів машину, я дам хлопцям на фронт.
Розкручуйте, блядь, оце, ну, вони не розуміли, розумієте? Чим більше грязі на мене виливають, тим більше люди все не вірять і мене люблять. Ну, а я вже удивляюся, утром встаю, лента новостей, все, раз, а мене нема. Я думаю, що ж таке? Ну, наверно, гроші у каплавуху нещастя закончилися. Донатики собирає собі на майбахи.
Так, і останнє питання з цього блоку. Як ви можете охарактеризувати себе як особистість?
Я взагалі про це не хочу говорити, я привик, щоб про мене говорили люди. Для того, щоб зробили про мене характеристику, підіть на вулицю, станьте, скажіть, ось скажіть, як ви характеризуєте Поворознюка? Який він є, який він в житті, який він отам по телебаченню, який він просто так, зайдуть у кабінет до мене і поговорять. Я тільки хай говорять мені в вічі. От просто я хочу, щоб хто, от є люди, які, ну, реально говорять, отак, ну там то-то, то-то, давайте обоснуйте. Сіли, поговорили, а мені казали. Ну, от бачите, мені теж казали. А я щось, ну, не приймаю рішення спонтанно. Да? Оце виходить, як твоя дочь проститутка, а в мене дочері немає. Ви подивіться, скільки брехні вилив на мене Гандон. Да? А зараз на все рішення судів буде, і, будь ласка, йому треба вибачитися. А вже все, в інтернет весь забитий, а Google це така віч, вона ж не удаляється. Да? От вона беріть, заходьте, ця вся брехня там є. І буде маленька-маленька стаття виправдання, типу він вибачається. Ну, от, ну, це життя, тут, так що до цього треба бути готовий. Але якщо ти хочеш щось поміняти і хочеш щось зробити, ну, ти повинен бути готовий до цього. Повірте, я готовий. Мені абсолютно все одно, хто про мене щось говорить, я знаю, хто я, я знаю себе, своє місце в житті, а якщо його хтось не знайшов, нехай шукає. Тому все буде добре, все буде Україна. Перемогти треба, саме головне. І треба все зробити ще для того, щоб ми об'єдналися і допомогли нашим Збройним силам України виграти цю війну, допомогти президенту, допомогти всім, щоб зараз от просто, щоб ми зараз виграли цю війну. От якщо тільки це зробимо, повірте, все буде по-іншому. Україна буде зовсім інша. Тому все буде Україна, слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!